Валентина Володимирівна кожного ранку базарує, намагається купити все найсвіжіше – молоко, сир, сметану. Окрім якості продуктів, звертає увагу і на їх вартість, бо на мізерну пенсію на широку ногу не проживеш, тому і купує все у вітчизняних товаровиробників.
Цены меня не интересовали, я по ценам смотрела. Но за счет качества я не экономила.
А где вот лучше все-таки покупать? В супермаркетах или на рынках?
Ну, конечно, лучше на рынке.
Почему?
Почему? Ну, во-первых, свежее. Во-вторых, уверенность, качество лучше.
Людмила проживає у приватному секторі Білгород-Дністровського. Все, що виростила власними руками, з самого ранку прийшла реалізовувати на базар.
Нравится, очень хорошо.
Что именно нравится?
То, что мы не на земле торгуем, что у каждого свое место есть. Ну, немножко мало покупателей, пока не узнали. Узнают, будут побольше покупать.
Раніше ті, хто приїздив із сіл Білгород-Дністровського району, продавали продукти харчування прямо на узбіччі вулиці Дзержинського, а вірніше на землі. Посадовці міста неодноразово говорили про те, що варто питання стихійної торгівлі вирішувати. Ініціативу у ліквідації цієї проблеми взяв на себе приватний підприємець міста Руслан Магомедов.
Людям очень нравится, вроде благодарят за это все дело. Э, Будем еще лучше делать, стараться.
Какие были трудности в подготовке этой торговой площадки?
Никаких. Закатали рукава и работаем.
Головне призначення торгового павільйону – впорядкувати роботу стихійних торговців на вулицях міста з наданням їм торгових місць. Знаходиться хуторок по вулиці Першотравневій, поблизу центрального міського ринку. Торгові місця, що тут обладнані, надаються головним чином людям, які торгують сільгосппродукцією власного виробництва. Продавці в основному – це люди із прилеглих сіл Білгород-Дністровського. Торгувати у павільйоні «Хуторок» можна безкоштовно.
Ну хорошо, не на земле, на, с- на прилавочках. Хорошо, нормально работает. Спасибо нашему директору, что позаботился за нас.
Тетяна до відкриття нового торгового павільйону ставиться позитивно. Вважає, що купувати продукти харчування краще на базарі у тих, хто їх власними руками виростив.
Ну, только не у перекупщиков, потому что у перекупщиков там все намешано, накручено, вот домашнее чуть-чуть, но
А есть вот постоянные продавцы, у которых вы покупаете?
ну, стараюсь запоминать, но много людей.
А как считаете, вообще, где лучше покупать продукты питания, на рынке или в супермаркете?
Лучше на рынке.
Почему?
М, Во-первых, можно попробовать, можно поторговаться, можно пообщаться. Вот там пришел, посмотрел, все запакованное, не попробовать ничего.
Свіже м'ясо, яйця, зелень, молочні продукти, овочі і не лише. Ось основний перелік того, що можна щодня придбати у новому торговому павільйоні «Хуторок». Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.